І сьогодні ми з вами знайомимося з елементами математичної статистики і її вибірковими характеристиками. Статистика – це наука про збирання, обробку та вивчення різноманітних даних, пов'язаних з масовими явищами, процесами і подіями. А от математична статистика – це розділ математики, логічно, да? У якому вивчають методи збирання, систематизації, обробки та дослідження статистичних даних для наукових і практичних висновків. Щоб працювати зі статистикою, треба спочатку, щоб була генеральна сукупність, тобто сукупність усіх об'єктів, що підлягають дослідженню. А от вибірка – це буде називатися сукупність об'єктів, вибраних випадковим чином з генеральної сукупності. До того ж, вибірка повинна бути репрезентативною, тобто повно представляти ознаки генеральної сукупності. Метод математичного дослідження, який полягає у тому, що на основі дослідження вибірки роблять висновок про всю генеральну сукупність, називають вибірковим методом. Так от, перед вами частотна таблиця, у якій числа другого рядка – це частоти, тобто наскільки часто зустрічається дана величина. Наша вибірка, яку ми зараз отримали, є невпорядкованою. Там просто числа просто зібрані. Операції розташування випадкових величин вибірки за принципом неспадання називаються ранжуванням вибірки або впорядкуванням. Тобто я буду робити варіаційний ряд. Розмах вибірки – це різниця між найбільшим і найменшим значенням випадкової величини у вибірці. Мода вибірки – це значення випадкової величини, що трапляється у вибірці найчастіше. Медіана вибірки – це серединне значення впорядкованої вибірки. Якщо у вибірці непарна кількість випадкових величин, то її медіаною є число, яке стоїть посередині. Що робити, коли парна кількість? То його медіана середнє арифметичне двох чисел, що стоять посередині. Середнім арифметичним n чисел називають n-ну частину їх суми. І якщо дано n чисел, x1, x2 і так далі до xn, то їх середнє арифметичне знаходиться за формулою 1 поділити на n і додаються їх всіх. Тобто я повинен їх всіх додати, поділити на їх кількість. Те, до чого ми звикли і раніше, коли говорили про середнє число. Так от, якщо варіанти вибірки повторюються, то суми рівних доданків можна замінити добутками.